Казка про святого Миколая. Був тихий зимовий вечір всередині грудня. На великому ліжку сиділи мама із маленькою дівчинкою, донечкою Софійкою. Їй було вже аж два рочки, і маленька дуже любила, коли матуся розповідала їй казочку. Та сьогодні мама розказувала не звичайну казку, а легенду про святого Миколая, адже через кілька днів свято і Миколай має принести Софійці подарунок, бо вона дуже була слухняною дівчинкою. Святий Миколай, розпочала матуся, захисник усіх подорожніх і дітей. Давно-давно жив хлопець Миколай. Він був сирота, його батько й мати померли, залишивши синові велике майно в спадок. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі брав він на плечі мішок із харчами, грошима та одягом і йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подаруночки, але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за його доброту та ласкавість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитинка в біді, зараз ішов до неї із потіхою та дарунками. Коли Миколай помер і його душа стала перед Господом, Господь спитав: «Чого ти бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю, – відповів Миколай. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю й відвідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку, в день своїх іменин, зможеш сходити на землю». А на землі пам'ять про Миколая не завмерла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, тому церква назвала його святим.
Та й на небі Миколай не сидить та не відпочиває. Він то подорожніх від хуртовин рятує, то пожежу допомагає гасити, то на морі шторм зупиняє, допомагає людям, як може. В оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді під черевики сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого і покласти записку на вікно, сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка, той лист забере. А Миколай точно знатиме тоді, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще зовсім не писемний, тобто маленький, то святий і так здогадається, що йому потрібно. А що ж чекає неслухняних? Ну, таких в нашій країні Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама й тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий теж покладе бодай цукерочку чи помаранчу. Хіба би дитина зовсім не вірила в чудо? Є ж пісенька навіть для святого Миколая, так і називається. Ой, хто-хто Миколая любить, ой, хто-хто Миколаю служить, тому святий Миколай у всі часи помагай. Коли матуся закінчила розповідь, Софійка сонно посміхнулася і заснула. А вранці прокинулась з гарним настроєм. Їй наснився Миколай, який запитував, що ж подарувати маленькій красунечці. Софійка попросила, крім улюблених цукерочок, коника, на якому можна гойдатися. Завтра вже свято. Дівчинка цілий день допомагала мамі та була слухняною. А ввечері, коли лежала в своєму ліжечку, довго не могла заснути і чекала святого. Тільки-но вона заплющила оченята, як до кімнати зайшов Миколай, сивий дідусь із добрими очима. Він поклав маленькій під подушку її улюблені ласощі, а коника тихенько поставив біля ліжечка, поправив ковдрочку і вирушив далі, бо святому потрібно було обдарувати усіх дітей.
А вранці з кімнати Софійки не почулось «Мама!». Там лунав просто дзвінкий дитячий сміх. А мама, прийшовши до донечки, просто заспівала. Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить.